Почали вноситися законопроекти у першому читанні. Що мається на увазі? Ну, найперше, це є скорочення термінів, коли командири зобов'язані надати відповідні довідки про те, що людина чи отримала поранення, чи отримала контузію. І вони це зобов'язані зробити. Бо раніше в законі було прописано про те, що вони зобов'язані видавати в тридцять днів після того, як е, вже проведена відповідна перевірка. Тепер ці довідки можуть е, між собою розповсюджуватися по військових частинах. Ну, тобто, щоб людина не їздила це. А поїхати там, це не означає, що тебе хтось туди допустить. Ну, тобто, бюрократично це складно. Тобто, трошечки спростили. Що стосується також В Л К, це питання спрощення надавання інформації, швидше надання довідки. Тобто, е, перший крок для того, щоб спростити ці процедури по видаванню, по видаванню довідок і проходження комісій. Я думаю, що в процесі будуть ще, напевно, ініціативи, тому що ми бачимо зараз постійні ці зміни, особливо, що буде стосуватися в майбутньому інвалідів війни. Повірте, зараз хлопці, які, наприклад, у лікарнях лежать, коли ми вже, наприклад, вони втратили кінцівки, для того, щоб їм ще пройти ці всі процедури, я думаю, що ми теж будемо ще продовжувати удосконалювати, щоб це перевести і в електронний формат, тому що набагато простіше це лікар може зробити так, як зараз ми робимо з направленнями лікарів через телефон, і це, це відбудеться. Тому це спрощення, воно є в першому читанні, до нього додадуться правки, і сподіваємося, що це запрацює вже дуже швидко, і військовим не треба буде проходити тих три кола пекла з тими довідками.